Ви знаєте, те, що за вами сьогодні, з чим я з вами поділюся, не сприйміть це, воно може вам виглядати, що це буде в розріз того, що говорив Андрій, а я вам скажу, це буде точно в потоці тому, хоча воно буде виглядати в розріз. <laughs> Добре? Тому що ми іноді сприймаємо такі заклики, хоча це заклик, просто Бог на поверхні Біблії, ми це читаємо і маємо сприймати буквально, да? Тому що Дух Святий чомусь, він всередині нас поселився з усіма своїми дарами. Правда?
Так.
Бог нічого не робить просто так. Ну, мається на увазі, на всяк випадок захоплю з собою всі дари. Раптом знадобиться.
Пригодятся.
Ні. Правда, він все, що він робить, він робить з глобальними цілями, з таким ж, з розумінням, що це потрібно. В нього немає нічого зайвого. Тобто, якщо в нього щось є, нам це точно на добро і нам це точно знадобиться. І тут ми маємо не бути, я розумію, що це, звичайно, міф, що страус голову в пісок зариває, але нехай ми вже сприймаємо, да, в нас алегорія ця є, і ми її... Тобто, в якійсь ситуації нам треба не голову в пісок занурювати, а розуміти, що з цією ситуацією робити. І тут нам не обійтися без того, щоб знати Божу обітницю, щоб вміти молитися, щоб вміти протистояти, щоб вміти наказувати, щоб вміти користуватися дарами Духа Святого. І все це надзвичайно, і взагалі всім арсеналом, який Бог дає. І це, звичайно, що буде на добро нам і принесе Божу відповідь, ту, яку Бог би хотів би дати через нас. Він інакшим способом, ніж через своїх дітей, він це зробити не може. Я ж думаю, що ви це теж свідомо, свідомо розумієте. Але сьогодні мені Бог, знаєте, нагадав одне місце, ми відкриємо декілька місць Писання, але нагадав таке цікаве місце Писання, я довший час його сприймала невірно. Можливо, і у вас, можливо, зараз є такий погляд, який мала я, можливо, ви маєте інший погляд, і тоді ви просто скажете: окей, я був в правильному розумінні цього місця Писання, а я вам його зараз зацитую.
Давайте, якщо мені інтернет дасть, я, можливо, спочатку звичний для себе синодальний переклад і те, як я сприймала це місце писання, скажу, а потім ми з вами розглянемо різні переклади і подивимося, що ж там Ісус має на увазі. Де синодальний? Синодальний. От дней же Иоанна Крестителя до ныне Царство Небесное силою берется, и употребляющие усилия восхищают его. І воно для мене мало дуже-дуже позитивний зміст. Тобто прикладай зусилля, прикладай увагу, шукаючи, досягаючи Царства Божого, і ти його отримаєш. Восхитиш. Да, я так сприймала. Хочете, вам інші переклади наведу? <laughs>
Говорите просто.
Со дней Иоанна Крестителя и поныне против Царства Небес ведется борьба, и его разоряют насильники.
Де
Це сучасний російський переклад. Я вам ще дам переклад з нової версії англійської. Перекладений, правда, швидесенько на російську мову, але я думаю, що ми з вами сприймемо це.
О, а є UMC.
Со дней Иоанна Крестителя и до ныне Царство Небесное подвергалось насилию, и жестокие люди совершали набеги на него. Це переклад з англійської. А? Є український переклад, теж мені дуже подобається його зміст.
Хапають його.
Свята Біблія сучасною мовою. З того часу, як прийшов Іоанн Хреститель, і дотепер, тобто Ісус говорить про час, коли він є. Недовго, правда? Щось впало. Так, і дотепер, все там гаразд, все добре. І дотепер Царство Небесне страждає від шалених нападів, та лихі люди намагаються здобути його силоміць. Як вам місце писання? <laughs>
С этого места поподробнее.
От з этого места поподробнее. О, інтрига є, супер.
Знаєте, я не стільки буду розбирати це місце писання, почитайте його в контексті. Почитайте його в контексті, просто нехай Дух Святий вам... Я не ставлю за мету зараз це місце писання розбирати. Тому що я би хотіла з вами поговорити про те, чи ми маємо приймати, чи ми маємо домагатися. Бо дуже часто ми Божих речей схильні домагатися. Не приймати, а домагатися. І Ісус про це саме попереджає тут. Тому що всупереч ось цим домаганням Римлянам, 5 розділ, 5 розділ і 17 вірш. Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто, ключове слово, приймає щедру благодать і дар праведності запанують у житті через одного Ісуса Христа. Хто приймає, приймає, приймає щедру благодать, изобилие благодаті і дар праведності. Щедру благодать і дар праведності ті панують у житті через одного Ісуса Христа. Приймання. І Євреям 4 розділ 3 вірш. Ми часто його з вами цитуємо. Однак ми, що повірили, входимо в цей спокій. Или ми же, уверовавши, вошли в його покой. Дивіться, я хочу ув'язати ці два місця Писання в такому контексті. Ми приймаємо дар благодаті, верніше, приймаємо благодать і дар праведності, і все, чого ми досягаємо, того царства, да? Або от приймаємо це царство, яке є всередині нас, а царство – це є праведність, мир і радість в Дусі Святому, ми це маємо зробити як? Тільки вірою. Тобто входимо ми в мир вірою. Входимо, приймаємо його праведність вірою. Входимо і приймаємо його радість вірою. Тобто приймаємо ми вірою, не силою.
Классно.
Не силою, а вірою.
Я так тоже думала.
А віра – це те, що ми довіряємо. Бог обіцяв, я тобі це даю, окей? Я тобі довіряю, я це приймаю. Наших зусиль не потрібно. Зауважте, все, що спричиня або все, що спонукає нас до зусиль, воно веде нас до Ну, я скажу так, давайте так, відверто, до втоми. До втоми веде. Щось ми хочемо зробити своїми силами, це веде до втоми, як мінімум, як максимум, до розчарування. Все, що від нас буде вимагати наших зусиль, те, що ми маємо прийняти, буде перетворювати живе життя, вибачте за тавтологію, в релігію. Якщо ми будемо силою своєю здійснювати, навіть скажу просто так, от дуже грубо, здійснювати прославлення, а не прославляти легко в дусі, з Духом Святим, перетворить прославлення в концерт,
Так,
Мгм.
переводить слово в лекцію, переводить молитву в якийсь релігійний акт, коли ти дивишся на годинник, коли вже 8:00 мене відпустять. Розумієте? Це насилля, це домагання. Ще такий момент. Ми зараз можемо намагатися домагатися дарів. Жили рвати, почути Духа Святого. Але ми входимо в спокій як?
Вірою.
Увірувавши.
Амінь.
Дуже багато зусиль, і я разом з вами приклала до того, щоб мене осяйнуло звістка про Ісуса, який приніс мені життя. І я сказала: вау! Дуже багато зусиль?
Ноль.
Ні.
Ні. Ти прийняв, ти зрадів, в тебе сонце яскравіше засвітило, небо стало голубіше, і ти почав любити всіх людей. Ненадовго. Поки не почав до того докладати свої сили. <laughs> Бо поки було вірою, все працювало гарно.
Радісно.
А тільки почав, мені ж треба любити. А воно не любиться. І ти домагаєшся себе. Взагалі, домагання – це кримінальна, це термін кримінальний, розумієте? Кримінальний. Якщо загуглити, що таке домагання, вам висвітлить, що це таке. Розумієте? І ти себе домагаєшся, ти всіх домагаєшся, ти намагаєшся Царство Боже втримати. Воно не тримається. Це насиліє. Матфія 11 розділ. Хто намагається до цього докладати своїх зусиль, Вони насильничають. Розумієте? Нас Бог до цього не закликає. Він закликає нас впасти в його обійми. Алелюя. Посидіти спокійно в нього на колінах. Ми не можемо своїми зусиллями його почути. Ілій він показав і шум вітру, і грози, і все решта. І каже, не почуєш, не почуєш, за своїми зусиллями не почуєш, за своїми намаганнями не почуєш, за домаганнями не почуєш. А ми знаєте, як робимо? Я буду молитися. Найвправніше. Я ще й в піст піду. Ну й ти даш мені відповідь.
Він вже дав.
Розумієте? Що ми робимо?
Заставляю.
Ми заставляємо Бога робити те, що він вже і так зробив. <laughs> Замість того, щоб сісти спокійно на коліна, прихилити до нього своє вухо, заспокоїтись, увірувавши, і прийняти, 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 прийняти.
І для себе робиш.
Прийняття – це стан тільки в спокої. Коли ти напружений, тобі важко прийняти. Коли ти весь зосереджений на своїх силах, тобі важко прийняти. Нам слід навчити. Весь світ, він хоче нас закрутити в цей вихор, в цей смерч, в це торнадо зусиль. А Бог пропонує зовсім інше. Зовсім інше. Він каже, заспокійся, розслабся, перебувай в моєму мирі, відчуй мою радість, зрозумій мою праведність. Прийми все життя, яке дав з подостатком. Прийми, що в тобі живе сам Бог. Прийми, що ти прийнятий. Прийми, що Його любов, перебувайте в моїй любові. Прийми, що моя любов, вона в тобі перебуває, вона живе. Розслабся, просто забери свою намагання, домагання, забери, щоб це могло спокійно рухатись. Андрій не дарма сьогодні згадав, так мені сподобався цей приклад з зав'язаним парусом. Парус свій зав'язали,
Угу.
І так.
напружилися
І маслаємо.
І маслаємо.
і в поля.
І хочемо, щоб Дух Святий рухався. Яким дивом? Яким дивом? Де Дух Господній що?
Свобода.
І він любить перебувати там, де свобода, правда ж?
Амінь, амінь.
Так, він прийшов звільнити поневолених і випустити їх на свободу.
Сужених і обтяжених.
Де це відбулося? На Голгофі.
Амінь.
Це відбулося. Тоді вже відбулася ця свобода. Вона прийшла, ці кайдани впали. Тепер що треба? Як Петру, вийти з темниці. Вийти з темниці. Кайдани впали, вийти з темниці. Навіть якщо ти думаєш, що це сон, що це тобі привиджується, вийти з темниці, алелюя, перебувайте в свободі і дай йому свободу. Тому що ми втомимося. Я б не казала, якби я не переживала ці етапи свого життя. Коли ти домагаєшся, ти прикладаєш масу зусиль, ти втомлюєшся, ти розочаровуєшся, а там не то, що вище стелі нічого не йде, а то взагалі вище за тебе нічого не виходить. Він каже, ну добре, ну посиди ще, ну попучся, помучся, подомагайся. Потім змучишся, розслабишся. Фу, і даш мені місце. <laughs> Але це можна не робити, не втомлюватися. І ви знаєте, перебувати в цьому стані прийняття це не означає, що ми нічого не робимо. Навпаки, ти даєш йому місце діяти. Не сам своїми силами, а йому місце діяти. Тому що чути Бога і йти за ним набагато простіше, ніж придумувати свої сценарії, складати слова, які ти маєш зараз сказати в молитві, пітніти, розумієте, тому що ти маєш все скласти, щоб гарно звучало. Але коли ти вхопиш цей вітер, розправляючи крила, вхопиш цей вітер, ти попливеш, ти полетиш, ти оновишся в силі, ти починаєш його чути. Алелюя, ти почнеш розуміти, коли потрібно. Алелюя.
І ти можеш знати, як молитися за людину. І ти можеш знати, про що зараз молиться хтось на мовах. І ти можеш пророкувати, і можеш бачити видіння, і сновидіння, і мати тлумачення. Коли ти не намагаєшся це робити своїми силами. Воно так не працює. Воно не буде діяти. Це все буде бутафорія. Це все буде гра. Це все медь звеняща просто. Це нікуди не піде. І ви знаєте, ви можете когось обдурити. Одного, двох, трьох. <laughs> Ну, не всіх. <laughs> Алелюя. Простіше дати йому місце. Простіше навчитися від нього. Простіше дати йому можливість навчити кожного з нас. Тому що дійсно, коли ти це все робиш своєю силою, ти втомлюєшся, розочаровуєшся, тобі хочеться, як тому королю, кинути ту корону і сказати, що я хожу в монастир. От. А потім проходять роки, ти розслабляєшся і ти кайфуєш. Знову скажу це слово, ти насолоджуєшся тим, що він живе через тебе. Алелюя! Я б не мала такої сміливості це зараз говорити так впевнено, якщо б я не проходила ці етапи. <laughs> Якщо б я не намагалася своїми силами це все досягнути. І коли ти розслабився і дав йому місце, коли ти ось тебе осяйнуло, просто це тобі провиднілося, наскільки з Богом простіше, наскільки з ним легше, наскільки дієвіше. Це просто не в порівнянні. Тому я вас закликаю, якщо хоч хтось хоче напружитись, <laughs> розслабтеся. Не будьте насильниками, щоб взяти царство. Якщо входите в його, то входіть вірою. Якщо приймаєте, то приймайте з вдячністю. І він обов'язково буде діяти. На землі замало його рук, на землі замало його уст, на землі замало його ніг, щоб він не використав найменше бажання діяти там, де ми з вами є, і досягати тих ситуацій, на які хоче принести він відповідь свою. Тому те, що зараз, років 15-20 назад, те, щоб я почула би цей заклик, що ми будемо рухатися в тому, щоб служити дарами, я б сказала, о, нет. <laughs> А насправді це дуже просто, це дуже легко, це дуже просто і дуже легко. Єдине, що від нас вимагається, навіть не вимагається, було би добре знати слово, <laughs> щоб не бути обманутим.
Просто знати слово, щоб не бути обманутим. Просто звіряти те, що приходить до вас, тому що є цей еталон, і фальшивки треба вміти звіряти. Ми будемо помилятися, да, ми будемо помилятися. Нічого страшного. Бог виправить, Він не залишає, Він не каже вам фу, <laughs> не викидає за борт, ні. Він вчить. Але ми будемо це робити. Я, наприклад, дуже натхненна. Алелюя. Я не знаю, я так само, як і ви, це чула от перший раз, от зараз. <laughs> Ми не обговорюємо ці речі. Алелюя. Але мені це дуже подобається. Мені це дуже подобається, тому що це робить життя наповненим. Павло це розумів, тому він каже: ревнуйте, ревнуйте, ревнуйте. Це означає, хотіть дуже сильно, щоб це проявлялося серед вас. Не досягайте цього, а нехай це все проявляється. Алелюя. Добре, дякую. Алелюя. Дух Святий, ти чудовий. <laughs> Алелюя.